Усім привіт! Я сьогодні до вас з новинкою. Мені тільки що прийшла палетка від Jeffree Star. Це моя перша палетка від Jeffree Star. По-перше, я хочу зробити дуже приємну річ. Це зірвати цю плівочку. Для початку мені треба знайти цю плівочку. І інтригуюче відкриваємо, що ж там всередині. Вау! Що ви бачите перед собою? Це скарб. І плівочка від дзеркала. Опа! І з того, що я бачу, мені найбільше подобається срібний відтінок, мені найбільше подобається бронзовий відтінок. Я бачу абсолютно точно прекрасні коричневі матові відтінки. І виявилося, що зелений не настільки яскравий, як я очікувала, але рожевий, я гарнішого рожевого з блискітками не бачила. І мені хочеться сказати комплімент, що тіні дуже легко стираються, і вони геть не залишають ні пігменту, нічого на моїй руці. Бо у мене часто буває, що коли я використовую рожеві тіні, вони залишаються, потім їх неможливо змити. І я виходжу на вулицю, наприклад, після зйомок відео гуляти з собакою, і у мене залишаються оці плями, які я не можу змити нічим, просто пігмент в'їдається. Тут такого ефекту немає, дуже дякую. Тепер найцікавіше, для макіяжу треба обирати, декілька відтінків, і для цього можна звернутися за допомогою до кольорового кола. Ось у мене є книга по відтінкам. Це книга мистецтва кольору, як бачите, вона така трошки матова, і на цьому чорному залишаються всі плями, вибачте за це. Але ви можете звернутися за допомогою до посібників, щоб розібратись з кольорами, оскільки у нас тут є такий червоний, скажімо так, бордовий, ближче до фіолетового, от і є зелений десь на цьому спектрі. Ми бачимо, що оцей який рожевий бордовий, він десь між цим спектром. І ми бачимо, що зелений він навпроти нього, десь тут. Тобто ми обираємо ці два кольори, вони будуть дуже контрастно лягати на ваші очі і створювати цікавий ефект. Спробуємо робити таким чином. І я перед тим, як використовувати тональну основу, я хочу зробити очі. Тобто я почну свій макіяж з очей. Але, не дивлячись на це, перед цим я, як завжди, нанесу базу на свої очі. Базу під тіні. Я не знаю, як пилять ці тіні чи не пилять, тому я вирішила почати все ж таки з очей. І на даний момент моя ціль сформувати форму для нашого макіяжу, а потім уже рухатись ближче до центру ока. Я набираю червоний відтінок Outlaw Glam і буду ним формувати форму мого макіяжу.
Яка вона буде, як повезе. Я буду рухатись поступово і дуже акуратно, щоб не наробити зайвих рухів і не розмазати весь макіяж одним кольором. Тіні наносяться дуже пігментовано, але не настільки, щоб не справитися з ними. Тобто мені здається, моє перше враження, що для початківців ці тіні підійдуть прекрасно, тому що вони не пилять, що дуже дивно для пігментованих тіней. І вони дають поступове нашарування кольору. Я постараюсь витягнути своє око не вниз, а трошки прямо. І більш великим пензлом я хочу трошки розтушувати те, що мені вдалося перенести. І таким чином створюється невеличкий такий туман. Згодом я нанесу темно-коричневий колір, але це буде згодом. І нижню повіку я не буду трогати червоним, тому що, я нагадую, у мене виглядають очі втомленими і заплаканими. Особливо, коли ці відтінки знаходяться на нижній повіці або близько до мого самого очного яблука. Тим самим пензлем я звернусь до ось цього темного відтінку. Я його просто акуратно додам на той самий пензель, щоб у мене трошки залишилось для гармонізації образу і цього відтінку, але він був темніший. Цього разу, бачите, я не звернулася до відео, за яким я буду повторювати макіяж. Я, якщо чесно, шукала макіяжі з цією палеткою, щоб їх повторити і зробити гарніше, але доведеться це робити самі, тому що я не знайшла Джефрі Стара в цілому у світі його кенселять, тому що для американців він неоднозначний, але у нас не та ситуація, щоб ми звертали увагу на такі мілкі проблеми, як і весь світ не звертає на проблеми наші. Так, я дійшла до стику, де мій темний стикається з моїм рожевим, і я находжу на свою зовнішню і намагаюсь створити цільну форму. Згодом я ще буду коригувати це коректором. Звичайно, зіркою нашого макіяжу буде зелений відтінок. Він називається Alligator Diamonds. І нашаровувати я його буду маленьким і пласким пензлем.
щоб мати більшого контролю над ним. Але відчуваю, що хочеться взяти все-таки палець, тому що він доволі прозорий. Він не дуже пігментований, але блискітки гарні. Тобто ним треба працювати, я так відчуваю, що поступово. Бачите, ефекту вау від нього немає, тому що для нього все ж таки треба основа, на яку він буде лягати. У мене такої основи, по-перше, не те, щоб і є, яку я можу застосувати. По-друге, я хотіла зробити макіяж тільки цією палеткою, щоб подивитися, що вийде, якщо людина купить тільки її. В майбутньому, коли я буду робити макіяж, то, звичайно, ми вже будемо експериментувати за допомогою інших допоміжних засобів. І тоді можна буде витягти з цієї палетки вже все, весь її потенціал. Але поки, як бачите, це все, що вона може вам дати. Тобто, якщо ви очікуєте, що це буде щось неймовірно яскраве, то цього не буде. Для того, щоб вона видала весь свій потенціал, то треба постаратися. Треба їй допомогти розкрити свої властивості. Мені, якщо чесно, дуже хочеться в куточок додати срібного. Це не те, щоб добра ідея, але є у мене таке особливе бажання. Друзі, а оце вже вау-ефект, він як фоліо. Він настільки прекрасний, якщо чесно, із свого власного досвіду користування різноманітними шимерами, на мій смак, це найпрекрасніше, що я бачила на цьому світі, із палеток, там, оцих яскравих відтінків. І мені здається, що тільки один цей відтінок відробив мої гроші. Що тільки заради нього треба купувати цю палетку. Хоча я така людина, яка любить золоті відтінки. Але цей срібний, він настільки гарний, що я не можу описати. Мені не вистачає слів, друзі, яка краса. От я брала матовий рожевий, а я візьму ще блискучий рожевий і додам у куточок ось сюди рожевого шимеру.
І тепер макіяж переливається як жучок хамелеон. Дуже гарно. Я нанесла туш, тепер буду використовувати палетку коректорів від Sheglam. Беру найсвітліший відтінок і наношу його під очі. Єдине, щоб вам не закривати півекрану палеткою, то я скористаюсь іншим дзеркалом. Я кажу за палетку, бо мене питали в коментарях, до речі, під минулим відео стосовно неї. Але якщо ви питаєте для життя і для свого особистого використання, а не для відео, то я б вам її не радила. Тому що доволі сильно підкреслює текстуру шкіри ці коректори. Я б радила пошукати якісь кращі варіанти. І також з цього коректору я нанесу щось типу рум'ян, щоб розмітити, де вони будуть знаходитися. Але я б використовувала під цей макіяж більш холодний відтінок рум'ян. Тональний я хочу більш блискучий, тому я використовую від Maybelline, він у мене майже закінчується. Я зняла з нього гидомерну пуховочку і вичавлю, у мене тут є палітра, і я на неї вичавлю. У мене є доволі прикольний спонж від Sheglam, мене він повністю влаштовує. Бачите, ця тональна основа має більш переливаючий ефект, ніж матовий. Мені це якраз і треба, того що зараз буде розпуста, і я буду намазувати собі золотим шимером, зараз буду все тіло собі намазувати. Намазувати треба все, і тіло, і руки, і шию, все на світі. В цілому, бачите, я підготувала сукню під очі, які тепер не виглядають так яскраво. Я трошки засмутилася, якщо чесно, але давайте не засмучуватися. По-перше, все це діло треба припудрити ідеально. Під очі я наношу пуховочки, розсипчату пудру також від Sheglam. Один час я від Sheglam купувала косметики доволі багато. Ну, не те, що багато, в цілому у мене, я вам скажу, косметики дуже мало. Дуже мало як для блогерки, а як для жінки також дуже мало. От, але я купувала її, бо я в житті не дуже фарбуюсь, а для відео мені в цілому мене це задовільняло. Все те, що випускає Sheglam. Але чомусь останнім часом воно не приносить мені задоволення. Мої амбіції макіяжні, вони ростуть у геометричній прогресії. І ці місця, які мені хочеться висвітлити, а ця пудра, вона подвійна. Вона отут внизу розсипчата, а зверху спресована. От, в місця, які я хочу висвітлити, от я ще додам спресованої пудри, бо вона більш плотно лягає. У мене ще є такий стік бронзерний.
Я його додам в деякі місця. Тепер я беру сухий бронзер, як завжди, мій неулюблений від Physicians Formula. По-перше, я беру, знову ж таки, від Sheglam більш холодні рум'яни і їх додаю. Додаю щедрою рукою. Мені треба full makeup, розумієте? Для цього непогано було б нанести, скажіть мені, накладні вії. Але я ненавиджу накладні вії. А тепер, друзі, на що ми тут зібрались? Мені, окрім цієї палетки, прийшов хайлайтер, мені його прислала підписниця і адміністратор Discord каналу і не тільки Леся. Хайлайтер від Rare Beauty. Хайлайтер, який віднесе вас в космос. Бачите, у мене був вологий пензель, і він мені трошки зробив полосу, але це моя провина, а не хайлайтер. Сам хайлайтер, він не пилить, він прекрасний. І я хочу, щоб він відніс мені в космос, тому я його нанесу, блін, всюди. Я нанесу там, де не можна його наносити. Я нанесу його всюди, де можна, не можна, і треба, і не треба. Бо такий шлях, друзі, я вже пішла цим шляхом, назад шляху нема. Знаєте, в цілому я його, звичайно, буду економити, бо я його більше не зможу купити. Але сьогодні такий день, що я хочу його не економити. Сьогодні можна подивитися на це, ви бачите? Угу. Опа. Бачите? Бачите? Брови я просто розчісую, того що брови сьогодні на майці. Ви, до речі, мені дуже широкі коментарі ви мені написали. Я вам дуже вдячна, того що зараз це дуже допоміжне. Без жартів я дуже ціню ці ваші зараз великі коментарі. Коротше, ви мені попросили робити продукти, показувати, що я наношу, бо вам цікаво. А я вам скажу, давайте ми домовимося, що я буду вам показувати тільки те, що мені сподобалось. От дивіться, оцей гель для брів Уксі, він мені дуже сподобався, тому я вам його показую. Олівець у мене від Sheglam, і у мене прийшов Clinique Black Honey. І зараз покажу вам порівняння з Black Honey. Боже, вибачте, незручно, коротше. Black Honey підходить дівчатам, у яких більш холодний підтон. Це не я, у мене підтон більш теплий. Тому мені пасують більше теплі відтінки тіней і Мені пасує Nude Honey, тому я його собі придбала. Для початку нагадує мене олівець від Sheglam, це той, що йде, вони продають як наборчиком по 3 олівця, там різні відтінки олівців, 3 в наборчику, це 525 відтінок. Наношу помаду, а точніше це бальзам для губ. Але це була моя помилка, тому що у мене ж макіяж холодний. Але я беру блиск від Physicians Formula Diamond Plumper. Він трошки збільшив губи, він холодний рожевий. Я наношу його, і він робить мої губи більш холодними. Ну і трошки їх збільшить, що буде допоміжним. Прийшов час повного образу, зараз я вам все покажу. Ну от і все, друзі. Що я можу сказати про цю палету? Я вам скажу, що я далі буду з нею експериментувати. Я вважаю, що у неї величезний потенціал, але треба користуватись підложками, треба користуватись пігментами, їй треба допомога. Тому що якщо ви хочете швидкого результату, от ви нанесли оцей шимер, і він офігенно сяє, ну такого не буде. Якщо чесно, я була б не проти, якби у зеленого шимера і у блакитного були більші блискітки, і чогось більше кольору. Але срібний, срібний відтінок, я готова віддати за нього всі гроші світу. Мені подобається ця палетка, мені подобається, що у неї є шкіряна текстура, що у неї гарне дзеркало, що її приємно тримати в руках. Це буде чудовий подарунок на Різдво. Я була б рада отримати такий подарунок. Стосовно хайлайтеру, я в захваті, я вважаю, що всім потрібен цей хайлайтер. До речі, у мене відтінок найсвітліший Enlighten. От, і хто боїться купувати, що він надто білий, що він буде залишати полоси. Якщо наносити, як я, розумієте, якщо наносити, як я, вологим пензлем, дуже жирно, то, звичайно, він може залишати полоси, особливо під різним освітленням. Але якщо нанести хорошим натуральним пензлем, наприклад, мої пензлі від Ал Рудковського, мені дуже подобаються вони, набірчик недорогий, вони натуральні, вони пушисті, вони після прання з ними нічого не стається.
Це була чудова покупка і вкладення грошей. То це те, що буде радувати вас довго, головне, будьте акуратні з ним, тому що він крихкий. Я бачу дійсно, що він крихкий, якщо він впаде хоча б раз, він може розбитися. І це буде велика проблема. Стосовно моєї новинки Nude Honey, це дійсно відтінок, який навіть для мене може бути затеплим. Тому, мабуть, я буду використовувати для нього більш холодний відтінок олівцю, або перекривати його більш холодними блисками, щоб урівноважувати цей помаранчевий відтінок. Я б навіть сказала, що в ньому є якийсь певний помаранчевий пігмент. Я дивлюсь на нього, і він мені прям помаранчевий. Тому, якщо у вас хоча б трошки десь відхилення у холодну сторону, вам він не підійде, навіть не намагайтеся його купувати. Він дійсно затеплий, він дійсно помаранчевий. Під теплі відтінки на осінь це буде гарно, але в інші пори року, особливо зимою, коли хочеться чогось, червону помаду. О, до речі, у мене ще одна новинка. Я купила мою першу матову помаду від MAC. Боже, друзі, скажу своє враження. Коли ти береш її, ти розумієш, що це знову ж таки хороше вкладення грошей, як вона закривається, яка у неї поверхня, яка форма, яка вага, ти відчуваєш вагу в своїх руках, вона металева, це прекрасно. Вона виходить, і ти бачиш, яка гарна текстура у матової помади. Я вам покажу відтінок, я купила дуже червоний на Різдво. Мені здається, що він мені буде пасувати. Давайте я вам покажу. Він прям червоний-червоний. І з цією помадою також я зроблю, мабуть, наступний макіяж. Тому я вам дуже вдячна, що ви так тепло прийняли мій YouTube канал, повернення ребрендингу Шопоголікіні. Якщо чесно, перед записуванням соняху мене дуже надихає знімати цей контент. І я потім, коли знімаю контент сонях, то я вже входжу розговорена, я вже, знаєте, я вже входжу з якимось певним настроєм, з якоюсь певною енергетикою, от того, що тільки коли я заходжу в кадр, я ще трошки така розморена. Тому не знаю. Поки я відчуваю натхнення, звичайно. І дякую, що дивитесь. Знову ж таки, пишіть, що відчуваєте. Ви багато понаписували своїх побажань, деякі з них я намагатимусь реалізовувати. Деякі речі мені ще складно реалізувати, таке як свотчі, показ палетки виявилося, що її дуже складно якось технічно показати.
Але в майбутньому я думаю, що у мене що рука якимось чином наб'ється. Тому ще раз дякую і до зустрічі! Побачимося вже на наступному відео. Будемо фарбувати червоні вуста.